Привіт всім! Сьогодні хотілося б знову ж таки затронути тему шнурів і поговорити мій особистий антитоп шнурів, які я не можу рекомендувати, які оставили після себе самі-самі негативні враження. І плавненько переходимо до шнурів. І перший шнур, який, ну, я не можу рекомендувати, це дуже старенький шнур, який всі знають, дешевий, старенький шнур Power Pro. Я особисто для спінінгу його не можу рекомендувати в будь-якому діаметрі. Це навіть якщо взяти там діаметр нуль один, він буде дуже і дуже завищений, занижений. Тобто він буде набагато грубший. Я от особисто використовую ось такий шнурок в діаметрі нуль тридцять п'ять, справжнісінький канат, але я його використовую виключно як шок-лідер для карпової рибалки або для фідеру. Чисто шок-лідер, такий канатіще, який не рветься, нічого. Для спінінгу, ну, я не знаю, як його можна примінити для спінінгової ловлі. Це хіба якісь величезні-величезні воблери або, не знаю, коливалки якісь, як рука. Power Pro точно ні. Але це старенький, не сучасний шнур. А з більш сучасних дешевих шнурів, перше, це, певно, фанатик візьмемо. Ось такий фанатик в мене є. Він в мене був в різних діаметрах від нуль один до два нуль. Для спінінгу я не знайшов йому призначення, а ось в такому діаметрі, ви бачите, це один і п'ять діаметр, він, ну, канат грубечий, тут не один і п'ять, він насправді набагато грубший. Це вісім жил, він навіть пише, сто двадцять метрів, один і п'ять діаметр. Він мені дуже непогано зайшов в кастинговій рибалці під мультиплікатор, під воблера там сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Класно на мульті він працював. Мінус шнура, він ось такий оранжевий, він дуже швидко вимивається, стає білим. Ну, канатіще ще, звичайно, не те. По спінінгу я його не знаю, як, куди його мотати, на яку катушку, навіть якщо менший діаметр взяти, він мені взагалі не заходить. Я не міг ним ловити, з мультом все класно. І навіть була ситуація, коли я ловив сто тридцятою рудрою, зацепив її під берегом за пенька, і один і п'ять оцим канатом я не, не міг її відірвати. Мучився, намотав шнурка на палку, тягнув, тягнув, і в конечному ітозі я просто вирвав два тройника живьом з рудри. Заводні кольця і тройники осталися на пеньку, <laughs> рудра в мене. Канат ще той, дешевий, ну, хіба під кастинги обрати. І то восьмижилка під кастинг так собі, лучше чотирьохжилка, ну, шнура не рекомендую, це точно. Далі <laughs> шнур в мене йде такий, як Ось Intech Brian. У мене фотографії от з катушечки я на ньому мотав, укладка жахлива, він не вкладається. Що по шнурові? <laughs> нуль шість діаметр. Коштує він недорого. нуль шість, ну, це просто канат. Він не нуль шість, це точно, канатіще. З мінусів цього шнура це так само, як практично всі інтечі, він досить швидко вимивається, цей оранжевий колір, навіть там мотаєш його тільки на котушку через вудлище, всі кільця вже оранжеві в тебе. Крепкий, нічого не спор, не скажу, він реально крепкий, шнурок виносливий, вимивається досить швидко, почується, я тут навіть не буду говорити, ці всі шнури не про це. Дешевий, під лайто, в принципі, можна брати, нуль шість діаметр, він буде десь приблизно як нормальний шнур нуль вісім один. Ну, від нуль вісім до одинички, діаметр десь буде похожий. Ну, ніяк не нуль шість, не знаю, не рекомендую цього шнурка, хоч він і дешевий. Далі шнурок теж від Інтеча, всім, я думаю, відомий, це Мікрон. Там всі нуль два беруть Мікрона, в мене нуль чотири, в мене в розмотці були двісті метрів та сто метрів, це розмотка сто метрова. І теж будуть фото на котушці Shimano Vanquish дванадцять, він туди не вліз повністю, там влізло десь сто тридцять метрів. Він дуже грубий. Реально, я його використовував під лайт, там десять, дванадцять, навіть двадцять грам ним кидав, класно. Ну, що можна сказати по шнурові? Він йде в такому кольорі, рожевий, не знаю, фіолетовий, щось таке. Знову ж таки, нуль чотири діаметр, ну, ніфіга він не нуль чотири, він набагато, я не знаю, чи буде видно на камеру, але він набагато грубший, ніж нуль чотири, крепкий, тільки коли він на бабіні. Далі він так само, мотає, що на котушку, він вимивається просто дуже швидко, на кільцях залишається вся фарба, всі кільця рожеві, ролик е, жилковкладувача теж рожевий. Коротше, це жесть. Перших там рибалок п'ять він тримає, реально. По закиду нуль чотири діаметр, ну ніяких там два-три грами, я не знаю, як ним кидати, він тупо канат не летить. Абсолютно не летить. І дві-три рибалки він у вас стає практично білим. Ну, не знаю, може це в мене особисто, ну нуль чотири діаметр це просто ні в як, ну нікуди, який це нуль чотири, як мінімум він нуль вісім, може нуль шість. По дальності закиду ніякий, по чутливості теж.
І через рибалок десять, от реально через десять рибалок в мене була така фігня, що я ловлю на п'ять грам джигріг, десяточка, маленький гачок стоїть, зацепчик такий, що можна стрелити і там або відстрелити приманку, або якщо грубший якийсь шнур, там нуль шість, можна просто розігнути того гачка. І через десять рибалок він в мене просто почав рватися посередині, де, де хоч в рандомному місці. Ну, шнур, який я не можу рекомендувати, не летить, дуже несправедливий діаметр. Коштував він, коли я його купляв, сто сімдесят три гривні за сто метрів. Да, недорого, але такий шнур, ну я не знаю, кому він потрібний. Це абсолютно не той діаметр, на який ви розраховуєте. І ще один шнур, який я використовував, в мене є ще навіть ціла запакована бабіна, це Golden Cage. Такий Golden Cage, я його ще навіть не виймав звідси <laughs> ні разу. Не знаю, якось його треба вийняти. У мене що, нульцевий-нульцевий шнурок. <laughs> Щоб його вийняти якось звідси. Зараз виймемо. Ось такий в діаметрі одиничка. Теж недорогий шнурок. В мене були вони в одиничці, я його брав під лайт, в корях ловити, і нуль восьмий діаметр. Що можна сказати про шнур? Теж такий блакитний колір, він досить швидко вимивається, він стає білим, але діаметр, знову ж таки, во всіх практично дешевих шнурів діаметр не відповідає дійсності. І це одиничка. Ви бачите, наскільки він грубечий. Я ним відловлював сезон в корягах, і реально вимивається колір досить швидко. Шнур досить шумний. Він перші там рибалок десять-п'ятнадцять реально він тримає, він дуже сильний, ну, дуже такий потужний, але там п'ятнадцять рибалок проходить, він вимивається, починає рватися просто на підсі, там якісь зацеп, ти крепше дьорне, він може порватися так само в рандомному місці. Не знаю, шнура я не можу рекомендувати, навіть от одиничка, а насправді він, навіть якщо з фанатиком порівняти, ось один і п'ять фанатик дешевий і одиничка Golden Cage, вони практично одинакові. Але якщо зрівняти от з Intech нуль шість, ось нуль шість Intech і одиничка Golden Cage. Ну, я вам скажу, Golden Cage навіть <laughs> відчувається. Ну да, Golden Cage відчувається практично такий самий, може навіть чуть-чуть тонший, ніж цей Intech. Капець, одиничка Golden Cage дешевого майже така сама, як нуль шість Intech. Ну, не знаю. Ці всі шнури, особливо, особливо мені не подобаються це інтечі. Я не знаю, от що мікрона там хвалять нуль два. нуль два мікрон, багато хто ним ловив, він дешевий, і нуль два мікрон реально по діаметру десь як нуль чотири нуль п'ять, більш-менш шнурок. нуль чотири мікрон абсолютно ні, він дуже грубий, зовсім не той діаметр, який пише. Один плюс, що він дешевий. Швидко вимивається, втрачає потужність. Цей First так само, дуже грубий діаметр, хоч він недорогий. Оці шнури можна використовувати, в принципі, нуль чотири нуль шість, що First, що Мікрон для якогось там лайту. Якщо ви не хочете дорогого шнура, там за гривень шістсот-сімсот шнура ви не хочете, хочете щось дешеве. Ці шнури можна використовувати для лайту, десь в корягах. Реально берете якісь більші приманки, половити, перемотати, купити нового, коли він вже у вас стреться, бо стираються вони дуже швидко, за пару рибалок буде втрачатися колір. Фанатік. Фанатік, як на мене, це тільки під бейткаст, під мульт, під воблера. Хороший шнурок. Power Pro під спінінг абсолютно не рекомендую, тільки на якийсь там фідер, карпове вудлище, під шоклідер, да, або якісь поводки там що зробити, я не знаю. Ну, під спінінг абсолютно ні. Із цих всіх шнурів, от саме краще для мене це Golden Catch. В принципі, він теж під спінінг, це хіба що під якісь воблери. Його використовувати як дешевого, от одиничку берете, він буде десь один і два, плюс-мінус один і п'ять. Але з цих всіх шнурів Golden Catch мені найбільше сподобався. Він, в принципі, найбільше, найбільше жив. Він теж втрачає в потужності, але не, ну, він не так швидко починає рватися, як інтечі. В принципі, під якийсь такий лайт, якщо ви ловите там вагами там, десять-п'ятнадцять грам в корягах і вам не потрібно далеко кидати, в принципі, оцей Golden Catch може бути. Ви не можете половити, він шумний буде, так, буде колір втрачати, але порівняно з інтечами, ну не знаю, вони мені наскільки не зайшли, в мене були декілька таких бобін, я ними трішки половив, навіть ловив щось, але те, що так обманюють з діаметром, те, що шнур дуже швидко вицвітає, втрачає колір і свою потужність, хоч вони і дешеві, ну це просто мій антитоп. Інтеч — це самі гірші шнури для мене, які можуть бути. Там Fanatic, Power Pro, це все зрозуміло. Е, Golden Catch теж мені не, не подобається абсолютно, але з цих всіх шнурів, напевно, я б вибрав би краще Golden Catch, ніж Intech. Intech я з ними проловив, мене там, ну, я там прикріпив фотографії, вони на котушках абсолютно не лягають. Абсолютно, там нуль шість вірс в мене був намотаний на стареньку катушку, це Фаворит Hurricane. Там, ладно, це не дуже класна катушка, там вся фігня, може не така укладка, але він там жахливо лежить. У мене до того там був Smart P E нуль вісім, він набагато краща укладка була. Мікро нуль чотири в мене був намотаний на Ванкіша дванадцятого року. В принципі, катушка хороша, вона непогано вкладає шнура. Але з тою укладкою, ви бачили на фотографіях, це жахлива просто укладка шнура. Петель не було, але шнур жахливо кладеться. Я ловив нуль чотири мікроном в мороз. Це просто такий канат, він обмерзає просто в секунді. Такі барабульки ж на ньому висять. Чутливості ніякої, в принципі, шнур не дуже шумний йде. Але ось ці шнури, хай вони навіть коштують дуже дешево, краще вже докласти до того мікрона там за ціну, хай він там скільки, двісті-триста гривень буде за двісті метрів коштувати, ну краще докласти тих ще триста гривень і купити собі якогось там, я не знаю, X-Game. Ой, X-Game, <laughs> кажу, боже, Azero, да, да, Azero X-Game, ну да, вона дев'ятсот гривень, але, ну, як на мене, краще вже докласти, купити. Чи там якогось Ігуана за шістсот-сімсот гривень його можна знайти. Ну, ці шнури для спінінга. Хіба для лайта? Ці шнури хіба для лайт ловлі або для воблерків брати, бо діаметри всі занижені, вицвітають, теряють колір. Ну, шнури так собі. Ось такий в мене антитоп шнурів получився. У мене ще їх було дуже багато, але це що впало в око. Бо багато, дивлюся, інтечами ловлять, особливо мікронами нуль два. Ну, нуль два кажу, що нуль два для лайтіка і ультралайта може бути, тому що це реально десь нуль п'ять нуль чотири буде діаметр. А так, це самі гірші шнури, які для мене можуть бути. Є ще теж багато шнурів, але я зараз їх не затрогував, бо ловив я ними давно, а це шнурки, якими я ловив відносно недавно, і вони таке враження погане мені склали, що я навіть не хочу більше їх брати. Ось такий в мене антитоп получився. На цьому всім дякую за увагу. Пишіть, може хтось зловив. Я думаю, багато хто з вас ловив. Не знаю, як там Golden Catch Фанатіком і Power Pro, ну багато в кого з вас був Intech, там Fierce чи Micron, це сто відсотків. Пишіть свої враження, може у вас краща думка про них склалась, тому що в мене це просто відраза якась іде від цих інтечів. Не знаю. Якось так. Дякую всім за увагу. Пока.